Єновина, друзі, зашкварена українська влада та чому мовчить Зеленський. Я вчора розповідав про Чернишова і що йому мають оголосити підозру, він не повертається в Україну. Ну і кажу, що ну, хто буде з нами зустрічатися на Заході. І от з'явилася новина. Політіко, серйозне видання американське, написало, що Єрмак з останнім своїм візитом, яким він був в Америці після операції «Павутина», він намагався там з багатьма зустрітись, була фотографія з Рубіо, так кажуть, що ніхто з ним не хотів зустрічатися і що він дратує і демократичну партію, і республіканську. В цьому матеріалі написано, що там Рубіо не хотів з ним зустрічатися, він десь його зловив в коридорі, ну, зустрівся на 5 хвилин, сфотографувався. Ну і багато хто взагалі відмовив у зустрічі. Тобто цей візит був ні про що, ні про що, і нічого він там не добився. А далі ми побачили, що Трамп просто втік від Зеленського на саміті G7. Можливо, це одна з причин, тому що їм не подобається Єрмак, і, ну, якби вони вже практично прямо через це, ну, видання Політико говорять, що його треба звільнити, і давайте нам когось іншого, ми будемо з ним говорити. В Україні одразу, ну, там відповідні наші інформаційні там марафони почали захищати Єрмака, різні депутати від «Слуги народу», що це наїзд на Зеленського. Просто от вони не можуть прямо наїхати на Зеленського, вони взяли і наїхали на Єрмака для того, щоб послабити Зеленського. Я так не думаю. Я думаю, що це питання в корупції. В корупції, от бачите, Чернишов там десь за кордоном ховається, не може повернутися, боїться підозру отримати. А судячи по матеріалам суду, які сьогодні от вийшли, я читав, я кинув собі в Телеграм, в шапці профіля статтю, там, ну, є причетність Чернишова, він має отримати підозру. І зашквареність просто української влади, вона вже зашкалює, і з ними просто ніхто не хоче вести розмову. І це треба змінювати. Зараз говорять, що оцей уряд, там, він виступає в Верховній Раді, його, можливо, вже на наступному тижні будуть міняти. Це треба робити. Треба змінювати і в Офісі президента, і уряд треба змінювати повністю, тому що реально наші партнери не хочуть з ними спілкуватися. І оце показовий від'їзд Трампа, він показує своє фе, показали, що ми не будемо з вами говорити, ну, якщо ви нам будете привозити корупційно заангажованих людей. Це все корупція влади. І чому не реагує Зеленський? От тут питання, чому нема реакції Зеленського на це все? Просто йде тишина. Ну, він ж прийшов з тим, щоб боротися з корупцією, щоб не допускати корупції. А в нас скандал на скандалі, і скандалом поганяє. І вже нам в американських ЗМІ пишуть: слухайте, ви там нам не присилайте цих людей, ми з ними не будемо спілкуватися, вони нас дратують, прямо вказують. І не дипломатичною мовою. І це треба однозначно змінювати. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.